Разом з телеканалом ТЕТ. Лови халлоу. Що? Корейську хвилю, от що. Феномен, що став трендом у всьому світі. Всесвіт, що підкорив серця мільйонів. На честь виходу корейських серіалів з українським дубляжем. Я відвідала найкрутішу корейську вечірку – ресторан Кім Кімчі. І тут неймовірна кількість смаколиків. На цій вечірці ми доторкнулися до корейської культури на всі сто. Ми тестили корейську косметику. Єва Б'юті – це найбільший вибір корейської косметики. Долучились і презентували новий бренд. ТЕТ – головний розважальний канал України. Вчора я відчула це по максимуму. Корейський вайб дівчата і хлопці зашкалював. Ми співали і танцювали. Коштували корейську кухню і навіть її готували. А ви вмієте готувати роли? В кінці скуштували чорне морозиво. Як думаєте, смачно?